Є запис? Є запис?
Є запис.
Є запис. Так, що треба зробити?
Хлопнути.
А зараз трошки голоса. Сердюк, давай сюди.
Пані Юлю, ви є виконавчим директором бренду МФТ. Розкажіть, будь ласка, як розвивається ваш бізнес в часи війни? Та більше того, як вам вдається поєднувати такі різні продукти, оскільки спершу ви позиціонували себе як розробник зубної пасти?
Угу. Доброго дня, мене звати Сорока Юлія, я за освітою фармацевт. На сьогодні є виконавчим директором бренду МФТ. І як нам вдається розвиватись? Перше, це те, що ми дуже любимо свою справу, я і команда, яка працює в бренді МФТ. Нам подобається створювати натуральний український якісний продукт. І взагалі ми все робимо з такою дуже великою гордістю, тому що для нас важливо в такі часи створювати в Україні якісний продукт, випускати його, це нас мотивує, дає нам сили і, в принципі, дає можливість поєднувати дуже багато напрямків і в своїй лінійці, і ми бачимо запит і попит від клієнтів. Так створюємо нові продукти, там у нас є зараз створились нові льодяники без цукру, лубрикант, що дуже незвично для засобів догляду за ротовою порожниною. І ми завжди розширюємо лінійку, створюємо нові продукти.
Це дуже цікаво. А от як вам, знаєте, як з'явилася думка почати виробляти лубриканти? Можете розповісти нам як початок історії до цього всього? Бо зубні пасти зрозуміло, так? Ви є співзасновницею стоматолог, тобто ваша співзасновниця є стоматолог, Це зрозуміло.
Так.
А лубриканти, що спонукало до цього прийти?
Ну, саме перший запит про лубриканти у нас був не на виготовлення класичних лубрикантів, а на виготовлення лубрикантів, які на сьогодні застосовуються в напрямку тактичної медицини. Це лубриканти, які випускаються в спеціальних саше, проходять спеціальну стерилізацію та використовуються для постановки різних там трубок, інтубації і так далі. Тобто спочатку запит був такий, а потім з цього запиту у нас вийшла розробка, досить цікава, якісна, гарна по складу, і ми вирішили, що цей продукт має бути в нашому бренді. Так з'явився у нас в бренді ще й натуральний оральний лубрикант. І на сьогодні ми бачимо великий попит, тому що і люди стають більш обізнаними, і в загальному насправді дуже розвивається ця ніша, а ми, як виробники косметичного продукту, маємо точно і знаємо, як виготовити якісний, класний лубрикант, тому його і пропонуємо нашим клієнтам.
Ви згадали про те, що з'явився попит на даний продукт. Дуже цікаво було би почути, оскільки це є релокований бізнес Харкова до Івано-Франківська, і було би цікаво почути, а яка ж таки цільова аудиторія у вас, клієнти, хто з яких регіонів більше скуповує вашу продукцію, хто більше скуповує зубні пасти, а хто більше скуповує, до прикладу, лубриканти?
<laughs> Ви так хочете визначити дуже точно. Ну, насправді, Такої як географії, яке місто найбільше купує лубрикантів. Я на сьогодні такої статистики немає, але якщо казати про дійсно нашу цільову аудиторію, то в нас бренд створений мамою-стоматологом Юлією Чекаловою для свого сина, в якого була астма. Тобто, звісно, основні наші клієнти все-таки і по сьогодні у бренду МФТ це дуже багато дітей, це дуже багато мам, які купують для своїх діточок класний, якісний, натуральний продукт, льодяники без цукру. Також в нашу цільову аудиторію це молоді дівчата, які хочуть красиву посмішку, і чоловіки, які хочуть мати білосніжну, доглянуту посмішку. Також це люди, які дбають про своє здоров'я, спортсмени. Тобто в нас досить широка аудиторія через те, що в нас дуже велика лінійка насправді. І по містам України, ну, звісно, ми там знаходимося зараз в Івано-Франківську, дуже багато вже про нас також знають, багато де можна нас придбати, і в наших партнерів. Маємо власний сайт, маємо власний інстаграм. І хочу сказати, що продукція з сайту та інстаграму їде по всій Україні і за кордон також. Тобто за кордоном також знають про наш продукт, і ми беремо участь у виставках, ми брали участь у виставці в Німеччині, в Дубаях. Тобто продукт їде не тільки по Україні, а їде і за кордон.
Дуже круто. Маю ще одне запитання. Де можна в Україні придбати товари, окрім стоматологічних клінік? І чи ви, до речі, маєте співпрацю з іншими стоматологічними клініками? У вашій клініці, звісно, можна купити товари, так?
Угу.
А як щодо інших?
Так, продукцію можна купити в мережі клінік 119, це є клініки Юлії Валерівни. Там завжди є весь наявний асортимент. Також продукцію можна придбати на нашому сайті, в Інстаграмі. Якщо ми кажемо про наших партнерів, це є і Єва, і Розетка, і Мейкап. Це такі глобальні великі партнери, яких знають всі. Також в місті Івано-Франківськ, Чернівцях ми є в такому прекрасному магазині, як Онде. Ми співпрацюємо з ними, є в мережі магазинів Wine Time по Україні, також є локально, наприклад, в крамниці «Спільне» в наших друзів з Херсону. Тобто ми розміщені не тільки там, де є наша цільова нішева аудиторія, тобто стоматологічні клініки, ми розміщені ще в такій доступності і співпрацюємо локально з кав'ярнями, з магазинами там, сувенірної продукції і так далі. Тобто, в принципі, багато де є представлення нашого продукту.
Дуже цікаво. І перейдемо до наступного запитання. Ми зараз з вами знаходимося на виробництві, і ви себе позиціонуєте як виробник екологічної зубної пасти і екологічного, тобто ваші товари є екологічними. Можете, будь ласка, розповісти про інгредієнти, які ви використовуєте у виробництві? Що саме і де ви берете цю сировину, це все, аби робити свій товар?
Угу. Добре, я трішки додам, бо насправді наша продукція, вона є натуральною продукцією, виготовленою згідно європейських норм. Ми маємо стандарт GMP на косметику та ISO на харчову продукцію. Якщо казати про документально, як правильно там казати про бренд МФТ і продукцію, яку ми виготовляємо. Якщо ми кажемо про сировину та склад, чесно вам скажу, це Зазвичай європейська сировина, тобто ми привозимо сировину з Європи, це є основні складники там наших зубних паст, це є абразиви, ми привозимо там з Фінляндії, наприклад, ксиліт, також як основний компонент, який там вирівнює pH, дуже корисний для ротової порожнини. Він виготовляється там також за кордоном, також в Фінляндії. Тобто, в принципі, продукція вся їде, сировина до нас з Європи. Також ми привозимо дуже багато продукції із Німеччини також. Там привозимо ми, наприклад, гідроксиапатит і компоненти для профілактики карієсу. В загальному сировини дуже багато, вона вся приходить до нас там з певними сертифікатами, документами, і, звісно, ми відбираємо самі якісні продукти, тому що ці складники впливають на загальну якість потім продукту.
А цю сировину неможливо виробляти в Україні, чи, можливо, ми маємо якісь аналоги, чи це лише ми можемо закуповувати з Європи?
Частіше всього це все є експортом. Тобто ми, на жаль, в Україні є така сировина, але вона не та, яка нам необхідна. Тобто є певні вимоги, норми, щоб робити сучасний продукт, наприклад, там абразив має мати певні гранули, розміри. За рахунок цих розмірів визначається вплив на емаль, наприклад. От нам потрібно, щоб це було дуже там м'яко, ніжно, щоб це чистило, при цьому не царапало. І такі абразиви, наприклад, є тільки в Європі. А якщо ми кажемо про те, що це там якісь інші складники, наприклад, там екстракти. Екстракти можуть бути українські. Є в нас екстракти, які ми використовуємо українського виробництва, дуже якісні, класні, ефірні олії можуть бути. Тобто все залежить, в принципі, від компонентів. Наприклад, ми там використовуємо в наших льодяниках сублімовані ягоди та фрукти українські, там карпатську чорницю, там полуницю. Тобто є продукція, є сировина українська, але основна медична сировина все-таки та, що використовується у нас в напрямку косметики, косметології, то це зазвичай європейська.
Угу. Повернемося до лубрикантів. Також закуповуєте сировину з Європи чи з України, чи в Україні?
Так. Там такий склад, що там майже вся косметична сировина, тому так, там європейська сировина.
То у вас все європейське.
Так. І нам чим добре, тим, що ця сировина, вона має там певні сертифікати, які необхідні для нас, там Екосепт, Космос, те, що потрібно для нашої косметичної лінійки.
Чудово. Давайте тоді ж все ж таки поговоримо про саму лабораторію, про ваших фахівців. Можливо, ви можете більше розповісти про свою команду, яка знаходиться тут, про команду, яка знаходиться в офісі, хто це творить, хто над цим працює?
Створюють, ну, команда, люди, як ми всі знаємо, це саме важливе, що є насправді в роботі будь-якої організації. В нас так само. В нас дуже талановиті технологи, у нас є технолог, який працює віддалено, вона створює косметичні продукти. Також у нас є технолог в штаті, фармацевт на виробництві.
Це дівчата, які як феї <laughs> створюють нові продукти, допрацьовують продукти, які в нас вже існують, щось придумують нове, сучасне, інноваційне. Також є дівчата, які кожного дня там упаковують, приймають участь в інших процесах, тому що насправді виробництво – це такий багатоступінчатий процес від прийому сировини, як вона до нас приїжджає, до моменту випуску готового продукту, все-таки це багато етапів. І ці всі етапи виконує команда. На сьогодні в нас є виробництво, є виробничий штат і є штат в офісі, де працюють там, наприклад, юридичні послуги, також відділ продажів, бухгалтерія. Це в нас, ну, дизайнери, це все на аутсорсі. Саме по штату виробництва, то, звісно, є в нас дівчата, які упаковують, фасують, виготовляють, керівник виробництва, люди, які кожного дня прибирають, підтримують чистоту. Тобто, в принципі, всі необхідні вакансії в нас закриті.
Чудово. Я ще маю таке запитання щодо, знову ж таки, релокації бізнесу. У Харкові я розумію, що бізнес міг йти зовсім по-іншому, і в Івано-Франківську цей процес міг дещо змінитися. Чи ви відчували якусь відмінність між виробництвом, до прикладу, і роботою в Харкові, і потім в Франківську? Чи, можливо, стикалися з якимись труднощами, з якимись стереотипами навіть? Чи було щось таке цікаве?
Угу. Ну, ми починали в Івано-Франківську, можна сказати, що з нуля. Тому що коли ми приїхали, ми релокувались, у нас була якась частина обладнання, яке ми перевезли, і в загальному ми розуміли, що нам потрібно відновлюватись. І це такий був для нас виклик, тому що це зовсім інше місто, все було потрібно починати з нуля. У нас, звісно, була якась напрацьована наша база клієнтів і якесь базове обладнання, ми його привезли з собою. Щось вдалося все-таки вивезти. Починали ми з нуля, нас дуже підтримала Івано-Франківська там громада, міська рада, люди дуже привітні, які підтримували. Тобто, я думаю, що багато повпливали люди, багато повпливало те, що ми знайшли працівників, те, що ми знайшли команду, це також дуже важливо. І насправді я вам хочу сказати, що не дивлячись на важкість, це дало нам поштовх. Тобто ми там переїхали в Івано-Франківськ і з нуля почали там з 4 людей в команді, сьогодні це вже більше 20 людей, ми працюємо, активно розвиваємось. В Івано-Франківську ми отримали європейську сертифікацію GMP та ISO, вже отримали і виграли там 4 гранти великих, рекламні гранти. Тобто для нас це поштовх розвиватись, для нас це поштовх змінюватись, вводити сучасні продукти. Тобто нас війна змінила, нас війна прискорила як команду і як компанію. В Харкові, звісно, що в нас там було власне приміщення, виробництво, налагоджені процеси, але можна сказати, що Франківську це як старт з нуля. Ось так.
Чи користуєтеся ви своїм товаром і, можливо, чи який продукт переважає, що найбільше любите обирати?
Угу. Я сьогодні почала ранок з мигдалевої зубної пасти. Це якщо казати, чи користуюся я зубною пастою МФТ. Так, користуюсь і користувалась, у мене там було ортодонтичне лікування, я там обожнюю там ополіскувач чайне дерево прекрасно, зубну пасту чайне дерево, відбілюючи. Тобто я, в принципі, користувалась кожним продуктом бренду МФТ. Мої улюблені це є відбілююча зубна паста, мигдалева зубна паста, ягідний ополіскувач, нові льодяники без цукру, вони дуже смачні, ми вас <laughs> пригощали, я думаю, що вам також сподобалось. Вони класні, вони як профілактика карієсу, ну і дуже смачні, незвичні для ринку України, саме як продукт. Також дуже полюбляю бальзами для губ українські, наші, які ми виготовляємо. Так, всю лінійку використовую. От бальзам, наприклад, мій улюблений кокосовий.
Чудово. І завершуючи розмову, скажіть.
Стоп. У нас закінчився час. Вимикаємо запис, там теж вимикаємо.
Чудово. Продовжуючи розмову і вже її, по суті, завершуючи, скажіть, будь ласка, в трьох словах, чому МФТ, чим він вирізняється на українському ринку?
Угу. МФТ – це, якщо перекладати, моя улюблена зубна паста. Насправді, у нас є така з Юлією глобальна велика мрія, це щоб кожен українець міг починати свій ранок здорово. Зубною пастою МФТ, звісно. Для нас дуже важлива якість, для нас важливо підтримувати європейські стандарти, важливо виробляти в Україні українське. Тому, коли купуєте ви український продукт МФТ, ви отримуєте продукт, яким користуємось ми, ви отримуєте здоров'я і дуже класний початок дня від нас, там, з любов'ю цей продукт створений.
Чудово.
Все, дякуємо.